Вас вітає канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного доброго дня і успіхів у усіх добрих справах і, звичайно ж, доброго здоров'я. А також вітаю із сьогоднішнім днем Святого Миколая. Миколай приніс нам невеличкий мороз, і сніжок притрусив землю, притрусив наше вчорашнє ще болото. Дай Боже, щоб святий Миколай, який прийшов на нашу землю сьогодні, забрав увесь сум, усі біди, все нещастя, забрав війну з території нашої країни і приніс на нашу землю благодатну, довгоочікуваний мир. А моя розповідь сьогодні буде стосуватися квасолі і буде стосуватися боротьби, і також розповім про того ненажерливого жука, про того непроханого гостя, який може з'їсти всю нашу квасолю. А той жук, а називається він квасолева зернівка, напевно, всім же він знайомий, бо коли в попередні роки вирощували ми квасолю і знали, що квасоля – це одна із найневибагливіших культур на нашому городі. І деякі жіночки поважного віку навіть робили в селі свій невеличкий бізнес на квасолі, садили великі площі квасолі, обмолочували її чи теребили взимку довгими зимовими вечорами і мали за те якусь невеличку копійчину, дохід до своєї мізерної пенсії. То тепер не можна сказати, що квасоля – це одна із найневибагливіших культур, бо оцей жук заполонив простори, і, напевно, його масова поява пов'язана з тим, що зими в нас стали теплішими. І ось тепер про сам жук. Звичайно, я не буду показувати, який він на малюнку, бо, напевно, всім він відомий, цей жук. Називається він, як я вже сказала, квасолева зернівка або по-іншому брухус. І появився він в наших краях також, як і сама квасоля, з американського континенту. Він дуже плодючий, той жук. Самка відкладає в день від п'ятдесяти до двохсот яєць. І ця кладка яєць співпадає в основному із цвітінням квасолі. А кладка яєць триває вісімнадцять-двадцять п'ять днів.
Тобто навіть якщо ці жучки вилуплюються, то вилуплюються вони не всі одразу, а поступово. А потім тридцять п'ять сорок п'ять днів ці жучки дірявлять нашу квасолю вже в стручках, якщо наші стручки заражені. Отож, дехто із городників і каже, що вже навіть квасоля, тільки зібрана з городу, була вже з дірками. А взагалі повний цикл розвитку цього шкідника становить сто десять днів, бо після того, як його личинки подірявили нам квасолю, ще проходить деякий час, проходить від самого відкладки яєць сто десять днів, і появляються жучки із крильцями, які мають можливість перелітати із рослини на рослину, або також із обірваної вже квасолі, із одного місця в інше, із одного стручка на інший. Отож, як же нам боротися із цим нещастям? Звичайно, до хімічних засобів не хочеться звертатися, бо потім і самі ми їх їмо, ті хімічні засоби. Отож, напевно, є єдине, чого боїться цей злісний шкідник, це низьких температур. І вже при нулю градусів жук гине через місяць, а через мінус п'ять гине через три тижні. А коли ми йому створюємо температуру п'ятнадцять градусів мінус, з знаком мінус, то він гине через двадцять чотири години, а коли вісімнадцять градусів – через двадцять годин. Отож нашу витереблену квасолю, якщо ми не впевнені в тому, що в ній немає того жука, а він є тепер майже в усіх, бажано помістити в морозилку і потримати в морозилці. Ну, навіть можна і з тиждень потримати для того, щоб була більша впевненість, що цей непроханий гість пропав, знешкоджений. А потім квасолю з морозилки витягаємо. Звичайно ж, вона волога, має конденсат на собі, і ми підсушуємо її і зсипаємо в якісь посудини, герметично закриваємо. Зазвичай це бувають банки скляні з кришками. Також можна квасолю знешкодити від цього злісного шкідника прогріванням.
Отож, вже при температурі плюс п'ятдесят при прогріванні в духовці цей жук гине через шість-вісім годин. А коли температуру створити шістдесят і вище градусів, то він гине через дві години. Але така прогріта піджарена квасоля не сходить, непридатна для того, щоб її садити. А ось та, яку ми брали в морозилку, яку беремо в наші морозильні камери, навіть дуже придатна для, для посадки. Але потім потрібно дуже пильнувати, щоб вже десь відкрита квасоля знову не, інф... не, не була заражена знову цим жуком. А ще підмічено, що квасоля, що цей жук, вибачте, полюбляє не всі види квасолі. Найбільше він полюбляє квасолю біленьку, а менше вражається брухусом квасоля темних сортів. Ось така червоненька, ось така коричневенька і взагалі всі квасолі, які окрашені в темні кольори. Квасолю, яка продірявлена личинками брухуса, ні садити, ні вживати в їжу не рекомендується. Хоч підмічено, що якщо тільки дві-два отвори в квасолині, то вона може ще зійти. Але ж вона вже відразу заражена цим жуком і буде поширювати е, цього шкідника на вашій квасолевій ділянці. Отож, якщо не прибігати до хімічного захисту нашої квасолі, хто не визнає хімічних методів, то потрібно дотримуватись хоча б агротехнічних заходів. А вони такі, ці заходи. Це потрібно дотримувати сівозміни, тобто садити квасолю на тому самому місці не раніше, ніж через чотири роки. Садити квасолю без шкідників. Намагатися посадити квасолю в ранні сроки. Прибирати рештки з городу квасолеві, а також рекомендується переорювати ґрунт, бо при переорюванні ґрунту гине багато шкідників, які є в ґрунті.
Ось такі методи боротьби із цим квасолевим жуком, квасолевою зернівкою або брухусом. Для тих, хто не хоче використовувати на своїх городніх ділянках хімічні засоби. А ще один неперевірений метод підказали мені жіночки із іншої області. Сказали, що знову ж таки проморожувати квасолю в морозильній камері, потім просушувати і сипати в банки скляні, і в ту банку вкласти кришку закаточну залізну. Кажуть, що із цієї кришки щось там відділяється таке, що не дає тому жукові розмножуватися чи заводитись в нашій квасолі. Правда, цей метод мною не перевірений і не можу стверджувати, що він дієвий. Але таке чула і таке вам розповідаю. І, звичайно ж, герметично цю банку закрити. Ось така моя сьогоднішня розповідь про те, як уберегти нашу квасолю від брухуса, щоб цей непроханий гість не з'їв нашу квасолю. А на закінчення свого відеоролика вітаю ще раз усіх із сьогоднішнім днем Миколая. Бажаю мирного дня, успішної праці, доброго здоров'я. Хай Миколай принесе наш, на нашу територію мир нарешті, довгоочікуваний мир. А ще нехай на наших городніх ділянках росте квасоля, яку ми дуже полюбляємо, і хай ніякі шкідники не вражають вирощений нами урожай. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. До зустрічі!